Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Не було у нас нічних тривог, атак, і, власне, погодній фактор тут, я так розумію, не останню чергу зіграв абсолютно. То що можна сказати взагалі про вплив дійсно погоднього фактору зараз на ситуацію в Чорному морі? Чи справді у росіян є аж такі проблеми із тим, аби використовувати там ракетоносії, і чи впливає це на запуски шахедів?
Ну, звичайно, шторм впливає. Абсолютно вірна інформація про те, що ракетоносії відсутні. Більше того, сьогодні зранку немає навіть на бойовому чергуванні кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, по-перше, багато з них, певну частину, навіть більшу частину відведено до Новоросійська, навіть до Туапсе вже дістають. І, власне, говоримо про початок використання бази в Очамчирі, територія, тимчасово окупована територія Грузії, Абхазія. Ну і те, що залишається в Севастополі, теж не ризикує виходити в море, тому що дійсно погода дуже несприятлива. Там навіть маршрути так званого громадського транспорту, які між бухтами пересуваються, вони теж скасовані, бо в українському Криму така ж погода, як і на Херсонщині, Миколаївщині, і, власне, на Одещині в тому числі. Що стосується шахедів, теж бачимо, що не використовує ворог зараз, не дивлячись на те, що було внесено певні технічні зміни до характеристик, тактико-технічних характеристик цих шахедів 131-х, 136-х. По-перше, змінено швидкість, ми про це знаємо, вона стала, на жаль, більшою. З одного боку, з іншого, погодні фактори, бачите, вони теж певним чином впливають на те, як ці самі дрони використовуються. З іншого боку, якщо говоримо про ракетне озброєння, то я думаю, що ті ракетні атаки, які були у нас крайнім часом, вони якраз були спрямовані, перш за все, для і певного такого тиску на засоби протиповітряної оборони, а більше носили розвідувальний характер. Ну, можливо, використовували або, вірніше, прокладали якісь певні маршрути, відпрацьовували ці алгоритми, ці маршрути для того, щоб, ну, там за їхнім задумом вже, наприклад, атакувати трошечки пізніше. Ми говоримо про те, що, наприклад, під час, не скажу, на жаль, останнього крайнього влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури на Одещині, це нафтобаза, як потім пізніше заявить Міністерство енергетики, так от понад 2000 родин залишилися без електроживлення, без електроенергії. Вдалося максимально швидко, наскільки це можливо, енергетикам відновити постачання електроенергії, але це ще не те, що можливо ми очікуємо. Очікуємо, звичайно, ми найгірший варіант з одного боку, а з іншого ми знаємо про плани ворога, то і готуємося в тому числі і з використанням тих самих мобільних вогневих груп, про які ви вже досить багато розказали.
Ну, власне, про ці мобільні групи хотілося б ще детальніше з вами поговорити. От наскільки їх дійсно інтенсивно формують на півдні країни, адже ми розуміємо, що саме через південь пролітають значною мірою всі ці шахеди, їх запускають росіяни із Криму, із Краснодарського краю, і дуже важливо от цей перший такий заслон створити на Миколаївській області, в Херсонській, в Одеській, бо потім далі ці дрони прямують уже в інші регіони країни, і от збивати їх якомога більше саме на півдні країни. Чи на Одещині так само відбувається така робота зі збільшенням мобільних груп ловців шахедів?
Ну, по-перше, ми говоримо, що про цей ресурс, створення цього ресурсу оптимального, перш за все, говорять наші військові. Вони ведуть певні розрахунки, тому що володіють і розвідувальною інформацією, в тому числі, скільки мінімально потрібно таких мобільних вогневих груп. Вони, ну, по-перше, діють вже досить давно на території Одеського регіону, зокрема, те, що сьогодні триває робота по збільшенню кількості таких вогневих груп, можу підтвердити, в тому числі і працюємо ми, як представники Української добровольчої армії, для того, щоб підсилити цю бойову компоненту. Я думаю, що максимально нам вдасться найбільш такі короткі терміни все зробити. Звичайно, їх не буває багато, що можна сказати, все, давайте на цьому зупинимося, тому що це техніка, вона може і зазнавати якихось уражень, або втрачати свій хід в тому числі. Тому я думаю, що ця робота не буде зупинятися. Тим більше, що мова тут іде сьогодні, і в тому числі, наприклад, про фізичний захист об'єктів енергетичної інфраструктури, в тому числі з використанням мобільних груп. Це теж не є таємницею, але це підсилить дійсно охорону цих надзвичайно важливих об'єктів, особливо зараз, коли оце енергетичне навантаження, воно зростає в кілька разів. Тому ця робота триває, ще раз скажу, ми всі дотичні до неї, сподіваюся, що ті завдання, які є, максимально короткі терміни будуть виконані. Найголовніше, це ворог має відчути на собі ефективність цієї бойової роботи, тому що він робить ставку сьогодні на дрони камікадзе, ми це прекрасно бачимо, принаймні на цей час, то треба бити їх, відбиватися, ну і максимально знищувати.
А як вважаєте, пане Сергію, чи відчує на собі ворог удари уже українських аналогів шахедів, оскільки ми отримали офіційне підтвердження від української влади про те, що такі дрони ми виготовляємо, і при тому вже у серійному порядку. Коли можна очікувати застосування таких дронів і чи будуть їх в першу чергу, на вашу думку, використовувати для так званих дзеркальних ударів чи ударів у відповідь по енергоінфраструктурі ворога, коли от росіяни почнуть ці хвилі ударів, ну, якими вони погрожують фактично і накопичують для них і ракети, і дрони?
Ну, ви знаєте, напевно, що я жорсткий прихильник саме таких дій, діяти на упередження і бити в тому числі по енергетичній інфраструктурі ворога, тому що це законна воєнна ціль для Збройних сил України. Знову таки, ми опираємося на ті безпілотники, які можуть там задіяти, наприклад, російські партизани. Вони ж діють так, тому хай беруть, переймають досвід відповідний у російської армії, як не дивно, і знищують саме об'єкти енергетичної інфраструктури. Я думаю, що такі, ну, мені важко сказати, плани є чи ні, тому що це вирішує військове командування відповідне. Але я думаю, що це був би правильний хід під час бойових дій, під час війни, тому що це те, що живить, знову-таки, і техніку, і хід війни, допомагає ходу війни. Тому я думаю, що це надзвичайно просто важливо. Використовувати треба максимально все. В тому числі і ті шахеди українські, так, їх чомусь назвали шахеди, я не знаю, ну, можливо, краще було б характерниками назвати, так, але це вже таке справа смаку. Головне, щоб діяли ефективно. Тому я прихильник такої роботи бойової і таких дій.
Що ж, будемо, власне кажучи, вже у ділі очікувати таких дронів камікадзе вже українських розробок.
Так.
Дійсно важливо, що вони у нас є, що робота ведеться. Справді, думаємо ми в цьому випадку на крок уперед, тому що розуміємо, що зима буде непростою, треба мати чим ворогу відповідати, в тому числі не лише чим збивати російські шахеди. Що ж, нехай ця доба буде спокійною для Одещини, одеситів і переможною для усіх наших військових і сил оборони на півдні країни.
Дякую, навзаєм.
Дякую за спілкування. Сергій Братчук з нами був на зв'язку.
Слава нації!
І смерть ворогам традиційно прощаємося з паном Сергієм. І слава нації, смерть ворогам.